Вітаю, друзі! З вами на зв'язку Тетяна Кудько, практичний психолог, і сьогодні я вам пропоную поговорити про торбину власного досвіду. Існує думка, що людина наприкінці свого життя позаду себе має багато хороших, поганих вчинків, різноманітних чеснот, гарних особистісних рис та якостей і негативних якостей. І всі вони разом збираються у величезну торбину досвіду. В когось вона важка, тому що в ній дуже багато негативних якостей. І з неї ніхто не хоче поділитися, ніхто не хоче ці негативні якості забрати, адже нікому вони не потрібні. А в когось вона велика за об'ємами, але дуже легка, тому що постійно із неї хочеться брати, як із джерельної води воду. Хочеться постійно бути поруч з цією людиною, доторкатись до неї, ділитися з нею хорошим, адже в її торбині багато хороших якостей. Що може бути за якості? Давайте з вами поміркуємо. Тут може бути і доброта бути, і любов, і чесність, і ніжність, і допомога, і вірність, і доброзичливість. Різні-різні риси, позитивні і можуть бути і негативні, такі як злість, образи, брехня, негатив, який постійно виливається. І тому ми повинні розуміти, що у кожного з нас є цей маленький досвід, який ми складаємо і формуємо з нього свою власну торбину. Тому я вам пропоную зробити таку маленьку техніку. Намалюйте, будь ласка, свою власну торбинку та напишіть, які якості, свої особистісні чи характеристики ви б хотіли туди помістити або вже їх маєте. Якщо ви, наприклад, добра, то напишіть, що там є доброта. Якщо ви чесні, то напишіть, що там є чесність. Це дуже важливо, адже таким чином ми примножуємо те хороше, що у нас є. Ви знаєте, що 9 грудня міжнародна спільнота відзначає День корупції, боротьби з нею. А що ж таке корупція? Корупція – це тоді, коли нечесний впливом людина досягає якоїсь своєї мети, оминаючи закони, оминаючи певні правила, оминаючи певну дотриманість і послідовність подій. Якими ж тоді характеристиками? Які у корупціонера є чесноти або недоліки? Там однозначно в його торбині досвіду ховається жадібність, постійна ненажерливість, брехня, постійна двозначність якась, підкупи різноманітні. А як це може проявлятися в навчальному процесі? Чи існують такі хлопчики та дівчатка, які можуть проявляти ці ознаки? Давайте з вами пригадаємо декілька історій. Історія перша. У нас зараз часто відключають світло. От уявіть собі, включили світло, але хлопчику дуже не хотілося робити домашнє завдання. І замість того, щоб його робити, він вирішив, що завтра візьме в однокласника роботу і спише. Прийшовши до школи або написавши йому в індивідуальні повідомлення, він говорить: ти знаєш, у мене тут халепа, світла нема, дай, будь ласка, списати. Друг, як справжній друг, повірив, пожалів, довірився та дав йому свою власну роботу, свої власні напрацювання. Що ж відбулося? Перший хлопчик нечесною грою отримав бажане, а другий хлопчик повірив його нечесності. Ось і тут уже маленький підступ. Друга ситуація. Уявіть собі двох подружок, які дуже гарно дружать. І третя, яка мріє бути у їхній команді. Ця третя досить часто набріхує на першу, гуляючи з нею, розповідаючи, що та нібито говорить про свою подругу погано. Друга постійно думає, що й справді так відбувається. І ця брехня створює те, що дві подружки починають сваритися. І на рівному місці ця міцна дружба нібито, як на хиткому місточку, починає розвалюватися. Ось такі ознаки можуть проявлятися, а в майбутньому це можуть вилитись в негарну рису, яка однозначно не буде приносити користі. Звісно, часто корупціонери досягають великих успіхів тим, що вони постійними зловмисними шляхами досягають своїх результатів. Але чи буде ось тут, там, де наше серце та душа, чесно, чи буде тут так тепло і приємно від тих справ, які зробив чи які досягнув? Про це варто поміркувати кожному. Адже наше справжнє душевне та чесне починається з кожного з нас. І починається воно з серця. От уявіть собі ситуацію. По світу ходить один мішечок і носить свою торбиночка, і носить свої характеристики. І таких торбиночок безліч. А тепер уявіть, що в одній торбиночці є доброта.
Правда, цим добром починаємо ділитися. Рідко бувають люди добрі, які нікому нічого хорошого не роблять. А тепер уявіть, що в цьому мішечку є іще любов. Любов'ю ми також ділимося. Якби ми не любили і не підтримували свою країну, багато б хто з нас не робив хороших справ, які він зараз справді робить. Тут є така риса, як нечесність. Хіба хочеться комусь отримати нечесність? Хіба хочеться спілкуватися з іншою людиною? Тому однозначно ця нечесність залишиться як тягар у цій торбиночці, адже вона не буде дуже корисною. Тому поміркуйте кожен, адже сьогодні кожне ваше хороше, зроблене вами діло приносить неймовірні результати для майбутнього. Кожна ваша доброта вернеться добротою в майбутньому. Кожна ваша чесність та правдість допоможе вам досягнути неймовірних результатів і допоможе вам відстояти свою особисту правду та свій шлях. Тому я чекатиму ваших торбиночок, вашого досвіду. І я думаю, що кожен з вас запам'ятав, нечесністю можна досягнути багато, але чи будеш ти від того щасливий? І чи буде тобі так легко йти далі дорогою, якщо ти будеш це отримувати таким складним, нечесним та неправдивим шляхом? До зустрічі! З вами була Тетяна Кудько. Хай вам щастить, і я чекаю ваших торбинок життєвого досвіду. Па-па!